Мешканці вулиці Скрипника, що на Сихові, скаржаться, вже тиждень тут не курсує жоден автобус. Майже одночасно і без попередження вулицею перестали їздити маршрути номер двадцять вісім та сім. Тепер мусять йти майже два кілометри до найближчої маршрутки.
Я після інсульту, от я тепер навіть до лікарні мені тяжко йти, але я вже мушу йти, тому що вони відказались нам маршрутку. Дайте хоч одну маршрутку, по одному маршруту якомусь люди будуть їхати, там будуть роз'їжджатися. Ну що ми всі, всі старші люди, ви подивіться скільки.
В управлінні транспорту про зміни на Скрипника знають. Заступник начальника запевнив, що двадцять восьмий маршрут їздить по-новому санкціоновано. Про сьомий дізнались тільки зі скарг львів'ян.
Видається так, що просто перевізник зменшив кількість автобусів на маршруті. Можливо, це пов'язано з літнім сезоном, пасажиропотік значно впав, але, в принципі, повинно бути інформування на кінцевій зупинці щодо інтервалів руху даного.
Мешканці Скрипника ще у травні скаржились до міської влади на погане транспортне сполучення. Однак досі відповіді не отримали.